Наразі у 2013 році на усі ремонти область має лише близько 190 мільйонів гривень, та й ті наразі заблоковані казначейством. Втім, потрібно набагато більше. 800 мільйонів, які просять в уряду, могли б допомогти уникнути транспортного колапсу, кажуть депутати. Своє прохання вони мотивують тим, що територія Львівщини для всієї України є транзитною.
Таке навантаження на полотно практично дороги не витримують. Тому ми вимагаємо додаткового фінансування за оцінкою служби автомобільних доріг. Ця сума у межах повинна коливатися 800 мільйонів гривень. Якщо б 800 мільйонів гривень надійшло на рахунки Укравтодору чи служби автомобільних доріг, ми могли б ставити претензії тоді до них, до якості, до виконання і до кількості.
Втім, є інша проблема – якість нещодавно зроблених ремонтів. Депутати скаржаться, на деяких ділянках доріг покриття зійшло разом зі снігом, а довести факти відвертого браку виконавців іноді буває не так просто.
Коли на великі мости 1 мільйон освоєно минулого року, а сьогодні не видно копієчки з тих доріг, то, очевидно, недостатньо щороку виділяти на такий маленький відтинок дороги гроші, яких сьогодні не видно. Це надзвичайна ситуація і, напевно, саме те питання може вивести львів'ян на вулиці.
Якість дороги лабораторія знаходиться в керівництві служби автомобільних доріг. Парадокс ситуації, що служба автомобільних доріг здійснює нагляд, приймає в експлуатацію і сама буде давати заключення. Я думаю, що це логіки немає в цих діях, але це не вина депутатів обласної ради. Я думаю, що ми відреагуємо, але який буде наслідок?
Втім, кілька зловживань цього року вже виявили. Провадження за цими фактами здійснює обласна прокуратура.
Зокрема, це, якщо, здається, в Мостиському районі при прокладенні автомобільних шляхів, і в тому числі декілька проваджень, здається, два по місту Львову.
У кожному випадку збитки складають від 100 тисяч до більше як півмільйона гривень. Утім, на цьому зупинятися не збираються. Депутати ще раз попросили прокурора ініціювати перевірки ремонтів доріг. Таке ж звернення вони готують і до Генерального прокурора України.